Explain what's going on. That's the beginning of the end. I mean the end of old Ukrainian nation
І суд буде! Народний буде суд, а не оцей який зараз зробив дозвіл на зачистку Майдану.
and the birth of the new one.
Ганьба всім каральним загонам!
Так, спецпризначенці зупинилися. Вони пройшли вперед, пройшли під мостом.
На свій народ, але це не їхній народ. І невідомо для чого народ. Зупиніться!
Полетіли гранати. Полетіли гранати і пішов наступ зверху, дивіться.
Ось вони закидають машини!
Ви бачите, що е, велика колона міліції рухається від Жовтневого палацу до сходів. Вони також планують спускатися сходами вниз. Це ті сходи, власне, біля яких був розміщений правий сектор. Так, пішли, пішли шумові гранати. Міліція продовжує надходити. Зараз вони стоять і б'ють щити для того, щоб деморалізувати протестувальників.
Це розстріл ви вчинюєте? Ви маєте на увазі,
Вас залишити Майдан Незалежності, оскільки там буде проводитися антитерористична операція.
Зараз дивиться весь світ за цим! Зупиніться!
Міліція просить вас залишити Майдан Незалежності.
I can read, thank you. В хід пішли димові шашки під прикриттям диму. Міліція рушила вперед. Ви бачите, міліція пішла на прорив.